Пенсія за віком призначається після досягнення відповідного віку. При цьому звернутися за призначенням пенсії та подати відповідну заяву можна не раніше, ніж за місяць до досягнення відповідного віку. У 2022 році для того, щоб скористатися правом на пенсію, необхідно мати 29 років страхового стажу. Для призначення пенсії особа подає відповідну заяву та всі необхідні для цього документи. Це паспорт, код, трудова книжка, відомості про навчання, довідка про заробітну плату до 1 липня 2000 року, довідка про відкриття банківського рахунку, фото для пенсійного посвідчення. Це стандартний набір документів. Що стосується чоловіків, то вони подають додатково військовий квиток, а жінки – свідоцтво про народження дітей, а також інші документи, які визначають особливий статус. Якщо за призначенням пенсії звертається внутрішньо переміщена особа, то в обов'язковому порядку має бути надана довідка про цей статус як внутрішньо переміщеної особи.